Сьогодні поговоримо про мій досвід пошуку себе і, в принципі, як я прийшов до гіпнотерапії. Справа в тому, що ви зі мною погодитесь абсолютно, що в основі всього в першу чергу лежить наше погане самопочуття. І спочатку я тривалий час намагався вирішити саме власні, скажімо так, якісь власні психологічні травми. Да? І, звичайно ж, звертався ще з 2009 року. Я почав задумуватися над всім, що відбувається в моєму житті, тому що були так звані емоційні гойдалки на роботі і взагалі в житті. Якби перше, до чого я почав звертатися, це була, звичайно ж, мабуть, як багатьох з нас, це література по психології, да? По психології, по мотивації. Починаєш шукати якихось спеціалістів там в інтернеті і все решта. Я думаю, що багато з вас, хто проходив цей шлях. І перше, до чого я звернувся, перше, на що я натрапив, верніш, це був метод Сільва. Хто не знає, то це якби допомога самовдосконалення з допомогою медитації. Там в них є курс, декілька методик і все решта. Сам засновник його вже немає. На сьогоднішній день цей метод розповсюджує там його дочка. Що я можу сказати? Да? Який досвід я отримав, якщо, припустимо, почати там із книг з психології? Да, читаючи книги, якусь літературу, ти починаєш багато чого розуміти, але результату це не дає. Розумієте, от що важливо, да? Тобто ти читаєш там, починаєш читати книги, щось розумієш, що відбувається з тобою, що відбувається в твоїй голові. Но справа в тому, що результату від цього немає, тому що насправді не розумієш, як потрібно діяти. Да? Чому? Тому що, розуміючи, що відбувається, помилки ти там робиш, все решта. Суть в тому, що психологічні травми, вони залишаються. І те ж саме можна сказати от, це про літературу там, по психології, те ж саме робить і мотиваційна література. Зрозумівши, що просто нам, припустимо, мені книги там не допомагають, наступний мій крок був це мотиваційні тренінги. Тим більше я працював на такій роботі, я працював в компанії по прямим продажам. І в нас всередині компанії щодня були мотиваційні мітинги, там 1,5-2 години, це само собою. Протягом 7 років я працював у цій компанії. От, само собою були мотиваційні мітинги такі щодня.
І досить часто сама компанія організовувала, запрошувала спікерів, мотиваційних спікерів, і за рахунок цього ми заряджались. Але ж важливо розуміти, що мотивація, вона має короткострокову дію. Так само, як, припустимо, і психологія, книги по психології. Протягом свого життя, насправді, я велику кількість пройшов різного роду мотиваційних тренінгів. Платних і всередині компанії там безкоштовних, но так от воно все рівно, оці от емоційні гойдалки, вони були постійно. Постійно. В 13-му році я пішов з цієї компанії, і тому що я працював за кордоном, повернувся в Україну і в Україні вже влаштувався в іншу компанію. І справа в тому, що там все було добре в цій компанії, тому що я по факту працював там, ну, на керівній посаді, і, само собою, якби був і дохід, і стабільний дохід, справа в тому, що і, в принципі, все досить було добре і чудово. В кінці 16-го року я з цієї компанії пішов, і з 17-го року якраз почалося все в мене в моєму житті по-новому. Да? Тобто знову почалися оці от гойдалки, все пішло на спад. Знову почався саморозвиток, ці от мотиваційні тренінги, тренінги з розвитку особистості. Ну, тобто я повернувся, як то кажуть, на ті самі колеса, які були до 13-го року. І справа в тому, що, на жаль, да, я зрозумів те, що це мене просто блокує. Блокує, і я заходив в так званий просто ступор. Да? Тобто, поки ти знаходишся на самому там тренінгу чи на навчанні, і ти знаходишся в цьому от оточенні, все дуже класно. Класний настрій, і в тебе позитив там зашкалює, ейфорія, ти сприймаєш інформацію, розумієш, якби, і нібито будуєш плани там великі, грандіозні. Да? І суть в тому, що як тільки цей курс закінчувався, проходило 1-2 дні, ейфорія проходить, і ти розумієш, що ти повертаєшся, як то, так би мовити, в сірі будні, все пропадає. І коли ти дивишся назад, ти розумієш, на душі пустота і в голові справа в тому, що теж пустота. Саме цікаве таке питання, чому так відбувається. Тобто інформація, яку Ти там вивчав на цьому тренінгу, вона, виявляється, не тримається в голові. Тобто ти її нібито прийняв, але ж з іншого боку вона крізь вуха пролетіла і полетіла невідомо, в невідомому напрямку. Відповідно, далі відбувається самокопання. Да? Самокопання, самобічування, самоїдство, починаєш себе гризти, що з тобою щось не так. Ну, одним словом, ти не розумієш насправді, що з тобою відбувається. Розумієш, що не так, що щось не так, але не розумієш, що. І відповідно сам на себе злишся, випромінюєш негатив, ти його отримуєш, 100% ти його отримуєш назад. Тобто ти сердишся на людей, десь там на когось рявкнув, гавкнув, тобі це повертається назад, можливо, в деяких випадках навіть там і набагато потужніше і сильніше. В цих ситуаціях ти звинувачуєш всіх, абсолютно. Всі винні в тому, що в тебе щось не так в житті, крім тебе самого. Чому? Тому що немає розуміння оцього. От, така була проблема. І справа в тому, що я вам скажу, штормило мене так до 2020 року. До тих пір, поки я не познайомився з гіпнотерапією. І от коли я познайомився з гіпнотерапією, тоді, тільки тоді, все почало ставати на свої місця. Чому? Тому що справа в тому, що як працює гіпнотерапія? Гіпнотерапія працює, от <clears throat> розкажу вам, припустимо, ми знаходимо психотравму. В моїх попередніх відео не буду сильно заглиблюватись, але от таке поняття, що в нашій пам'яті, в нашій підсвідомості немає логіки й часу. І от насправді воно так і є, тому що відбувається наступний процес. Заходимо в стан трансу, верніше, і знаходимо оцю от проблему, психотравму. Ми її пропрацьовуємо, да, і що відбувається? Змінюються звички якісь ще в минулому. Або навіть, припустимо, в тебе звички там якоїсь не було, да? І була якась образа на маму, на тата в більшості випадків з дитинства. Да? І що відбувається? Ти їх запам'ятовуєш, і все твоє життя, ця образа, вона тебе супроводжує. Але коли ми йдемо в стан трансу, тобто в гіпноз, що відбувається? Ми цю образу прибираємо. Прибираємо і, тобто ми її пропрацьовуємо яким чином? Ти її ще раз проживаєш і, відповідно, змінюєш сценарій в цій образі з негативного досвіду на позитивний.